Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії».
Заплатили свій час, а могли би нульовий меридіан мати у Києві.
І киргизькі розбійники нападали, і китайські нападали.
Політ до Марса – це політ, значить, півтора року туди, півтора року назад, як мінімум.
Один из телескопов, который был завезен из Германии в семидесятых годах позапрошлого века при Хандрикове, проработал до тысяча девятьсот девяносто шестого года.
«Київський меридіан». Дивіться зараз. Людина – істота допитлива. Дитині хочеться дізнатися, що знаходиться всередині іграшки, дорослому, що ховається за обрієм. І так було завжди. Міріади пульсуючих зірок у нічному небі зачаровували, як вогонь свічки чи плин води гірського струмка. Тисячі років до наших днів первісні люди вже намагалися вивчати зорі.
Люди ще не вміли читати і писати, але вже вони споглядали, спостерігали небо. Календар з'явився, пори року визначали по зорям, шлях знаходили по зорям. Це було дуже давно. До речі, сама перша карта, яка існує на землі, це карта зоряного неба, і вона датується десь шістнадцять тисяч років тому, вибита на скелі однієї з печер. І там вже є зображення зоряного неба. Тобто люди намагались передати вже те, що бачили на землі. Це вже була астрономія, але вона була не фахова.
Понад сто років тому на Черкащині археологи знайшли бивень мамонта із незвичайною різьбою. Вивчивши знахідку, вчені зробили висновок, що це стародавні своєрідні таблиці фаз місяця. Чотири тисячі років тому на Британських островах виник Стоунхендж – дивна споруда із п'ятиметрових брил каменю. Англійський професор Хокінс довів, що це давнє святилище, яке одночасно було і обсерваторією. Тисячу років тому була заснована Пекінська обсерваторія, яка за переказами мала сімнадцять астрономічних приладів. Тривалі спостереження, складні для свого часу розрахунки, масштабні будівництва. Навіщо все це? Невже просто для задоволення природного інтересу, притаманного людині? Результати досліджень застосовували у сільському господарстві. Вони допомагали орієнтуватися під час мандрівок на морі та на суші. Проте потужний поштовх до розвитку астрономія отримала протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч. Не обійшов цей процес і Російську імперію.
Тому що країна будувалась, імперія російська будувалась, потрібні були підготовлені кадри в галузі астрономії. Оце була підготовка кадрів. І, звичайно, проведення е, наукових робіт, які стосувалися визначення в основному координат географічних пунктів. Для е, розвитку країни потрібно було визначати координати різних точок на земній поверхні для того, щоб будувати залізниці, прокладувати дороги і тому інше. Це все вимагало створення обсерваторії. В той час було створено декілька обсерваторій, перша із них Пулковська.
Так астрономія із аматорства поступово перетворювалась на справу державного значення. З другої половини сімнадцятого сторіччя діє Паризька обсерваторія. Декількома роками пізніше засновані подібні наукові центри в Англії та Швеції. Англійська обсерваторія в Гринвічі, на відміну від паризької, мала невеликий бюджет. Якось її відвідала англійська королева. Дізнавшись про невеликі зарплатні місцевих вчених, запропонувала більше грошей за їх роботу. Астрономи категорично відмовились від монаршої милості, аргументуючи, що тоді на їх посади стали би претендувати придворні невігласи. У Російській імперії на першу половину дев'ятнадцятого сторіччя вже діяло декілька обсерваторій. Зокрема, в Санкт-Петербурзі, Пулково, при Дерптському університеті. Та цього було замало для неосяжної імперії. Виникає ідея створити університет у Києві і при ньому обсерваторію. Бо який же університет без обсерваторії?
Планувалося, що це буде, будуть готуватися кадри, ну, для південних значить, районів Російської імперії. Розумієте, це ж Київ, він, ну, в той момент він був одним із, ну, в Харкові був ще, вже, вже був в цей час в Харкові університет, але це трошки це на схід туди. А Київ він якраз повинен був забезпечити кадрами оцю частину імперії. Тому а класичний університет, що в ньому повинно бути? Ну, крім факультетів, навчальних там і так далі. Повинна бути наукова бібліотека, ботанічний сад і астрономічна обсерваторія. Це було, так сказати, аналог статуту німецького, класичного німецького університету.
Споруджує університет архітектор Вікентій Беретті. Він же розробляє проєкт обсерваторії. Проте декілька пропозицій видатного зодчого довелось відхилити. Зокрема, він планував розмістити обсерваторію у круглій башті над центральною частиною головного корпусу університету.
Обсерваторию лучше располагать на возвышенности, вдали от зданий, вдали от городской засветки. И кроме того, по астрономическим соображениям, нужно, чтобы из этого здания полностью просматривался меридиан на север и на юг, чтобы на, на любой высоте на меридиан можно было смотреть. Связано это с тем, что в астрономии, в астрономических наблюдениях необходимо наблюдать прохождение светил через меридиан, а светила могут быть на любой высоте, даже Буквально совсем чуть-чуть над горизонтом, вот поэтому меридиан должен хорошо просматриваться.
Врешті вирішили збудувати обсерваторію у передмісті Києва, Кудрявці. Цю місцевість ще називали Копирів кінець. Зараз це практично центр міста. Тоді ж то була його глуха околиця. На будівництво об'єкту виділили близько ста тисяч карбованців.
Це відома е, Олегова гірка. Це був князь Олег, київський, перший київський князь, якому належала це мисливське угоддя. Він тут полював, тут ще сто п'ятдесят — сто сімдесят років тут водилися вовки, ведмеді ходили, тобто це була окраїна Києва. А зараз це майже центр. І ось вона належала ем, одному з багатіїв київських. І у нього викупили цю землю, цю гірку для будівництва обсерваторії.
Під час будівельних робіт наштовхнулися на давні поховання руського вельможі. Є припущення, що це була могила легендарного князя Олега, який начебто загинув від укусу змії.
Це тут місце, це Олегова гора. От, і тут от у нас є невеликий телескоп стоїть, він на такому підвищенні. І говорять, що це, значить, якоби, що це ще в часи Київської Русі тут була конюшня, значить, князя.
Процес будівництва контролює Василь Федоров. Його призначили директором майбутньої обсерваторії. І саме він відхилив її перші проекти. Авторитетний науковець вимагає, щоб будівничі зважали на його думку при спорудженні об'єкту. Федоров визначив умови, яким мала відповідати астрономічна обсерваторія. Ось деякі з них. Інструменти мають бути встановлені на кам'яних столах, які спираються на кам'яний чи цегляний фундамент, ізольований від фундаменту стін обсерваторії. Підвалини стовпів повинні бути міцно закладені в землі і сягати такої глибини, на якій земля має майже незмінну температуру протягом цілого року. Тоді ж починають закуповувати для Київської астрономічної обсерваторії інструменти та прилади. Одним із перших придбали меридіанне коло – прилад для визначення координат небесних світил. За нього заплатили тисячу двісті рублів золотом, величезну на ті часи суму. Прилад виявився настільки якісним, що у відставку його відправили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Фундаменти, на яких він стоїть, восьмиметрової глибини, вони закладені тоді, коли закладався фундамент обсерваторії, тисяча вісімсот сорок перший рік. Вікентій Беретті ще закладав ці фундаменти за його наказом. Це справжній скарб, його треба під скло і зберігати як найбільший скарб. І саме головне, не те, що він от є такий прилад, його, скажімо, забрати, кудись поставити в інше місце. Не це головне. Головне, що він стоїть на тому ж самому місці, де був встановлений, де він працював понад сто років, от в цьому його цінність.
На той час Німеччина була лідером у виготовленні точних приладів, тому серед обладнання Київської астрономічної обсерваторії переважають інструменти німецького походження. Від складних до надзвичайно простих, як цей, зроблений у Гамбурзі.
Серед е, різноманіття геодезичних приладів є один, який, можливо, тримав Федоров в руках. Це прилад тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Цей прилад використовувався в експедиціях для вимірювання горизонтальності поверхні. Ртутний рівень. Туди капалась краплинка ртуті, і можна було визначити, чи горизонтально встановлений наш інструмент, чи ні.
Про першого директора обсерваторії мало що відомо. Сирота, виховувався у притулку, яким опікувалися особи імператорської фамілії. За дітьми спостерігали, намагаючись розвивати їх здібності. Спочатку Василю Федорову пророчили кар'єру філолога. Однак під час навчання у Дерптському університеті він виявив інтерес до вивчення небесних тіл, потрапив під опіку директора місцевої обсерваторії Вільгельма Струве і остаточно захворів астрономією.
І дуже довгий час оця частина астрономії називалась мандрівна астрономія. І от перший директор нашої обсерваторії Василь Федоров, він був одним із мандрівних астрономів. І його перші публікації так і називаються, скажімо, «Записки путешествующого астронома». Це не книга пригод, це науковий труд. В його книгах описується, і киргизькі розбійники нападали, і китайські нападали. Це є в його книзі, це все в його спогадах є. Він зустрічався з декабристами, бо якраз на той час вони там були. Його гарно знала родина імператора, бо сама імператриця опікувалась його долею.
Федоров одним із перших піднявся на Арарат, визначив координати та висоту його вершин, створив карту Західного Сибіру. І все це пішки, озброєний одними лише інструментами, подолавши понад десять тисяч кілометрів.
Потім, коли він закінчив цю роботу, він повернувся і був призначений директором обсерваторії. Справа в тому, що в той момент людей підготовлених не можна було знайти, ну, ну, багато їх не було. Тому, значить, от Федоров прийшов сюди в обсерваторію, і коли він прийшов, він, значить, першою справою, якою він зайнявся, це було будівництво обсерваторії.
У тисяча вісімсот сорок п'ятому році астрономічна обсерваторія Київського університету Святого Володимира почала працювати. У першу чергу вчені визначили точні координати самої обсерваторії, заснувавши Київський меридіан. Це не було чимось унікальним. Всесвітнього меридіану не існувало, тож одночасно існував Грінвіцький, Паризький, Пулковський. Практично кожна країна мала власний меридіан, який зазвичай проходив через центральну обсерваторію.
Лише у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на міжнародній меридіанній конференції у Вашингтоні за нуль пункт відліку довготи на усій планеті було прийнято меридіан, що проходив через Гринвіч.
Коли голосували, всі вони підтримали, щоб меридіан нульовий переходив через Гринвіч. А так би і ми могли, ну і треба було гроші мати. Це, якщо б заплатили свій час, могли б нульовий меридіан мати у Києві. Тобто, якщо стати ось так, меридіан, одна нога буде, отак розставивши ноги, одна нога буде у вас в, е, у східному, у східній півкулі, а друга в західній півкулі. А це от напрямок на північ точно. Якщо ввечері ви подивитесь, точно побачите полярну зорю.
Появою нової установи були вельми задоволені київські годинникарі. Саме завдяки обсерваторії вони змогли дізнаватися точний час, що було надзвичайно важливим для їхньої професії.
Киевляне, скажем, моего поколения, среднего возраста, прекрасно помнят службу времени по телефону. Значит, набирали телефон, сначала он был двадцать восемь, потом ноль ноль восемь, потом ноль шестьдесят. Набираешь телефон, и тебе в трубку говорят чотирнадцять годин двадцять сім хвилин. Сейчас, конечно, и такая служба не очень-то нужна. Есть часы, которые там выдерживают точность до секунды в столетии, не знаю. Есть, в конце концов, компьютер, подключи компьютер к интернету, запроси время, он тебе выдаст время тоже с точностью до одной десятой секунды. Но все это сейчас. А, а как было тогда, в середине девятнадцатого века, когда никаких телефонов не было, как, как было узнавать точное время? Часы были только механические. Механические часы — это не, не очень точный прибор, они вполне могут там спешить или отставать. Вот что было делать?
Раз на тиждень вони приходили до обсерваторії встановлювати час, звіряючи свої годинники із астрономічним, який у свою чергу перевірявся по спостереженням кульмінації зірок. Дивіться далі в проєкті «Київські історії».
На сотрудника повесили большой православный крест, и немцев это все-таки убедило.
Люди співали, значить, за правилами планшети, космічні карти.
Була станція спостережень штучних супутників Землі.
Київський меридіан. Дивіться далі. Для астрономії закупляють перші книги. Зокрема, придбали дублікати книг із приватної бібліотеки німецького вченого Генріха Ольберца. У тисяча вісімсот сорок другому році майже сімсот томів та понад двісті дисертацій оцінили у тисячу дев'яносто рублів сріблом. Згодом, окрім усього, у бібліотеці з'явилися навіть труди славетного астронома Миколая Коперника. Під час Другої світової війни, готуючись полишити Київ, гітлерівці збиралися вивезти бібліотеку. Ризикуючи життям, співробітники обсерваторії врятували цей скарб людської думки.
Там є прижиттєві видання Коперника. І німці дали команду запакувати в ящики і відправити. Але вже в цей час вже була спешка. Співробітники, які тут залишались у ящики, наклали туди цегли, забили це і відправили. Да. Ну, це, звичайно, було небезпечно, якби це... Але бібліотека була збережена, це все, так сказати. І, а книжки були сховані, от у нас тут зал є круглий, там під підпілля, да, було зірване, зірвана підлога, там цей свод дуже гарний, там же стояв цей рефрактор, там же стояв колись, да? Свод дуже гарний, і туди запакували ці всі книжки, зверху заклали підлогу, і таким чином була збережена бібліотека.
Оце люк тут, <laughs> е, груз від годинникового механізму опускався, і тут от мішки з літературою старовинною пустили, закрили, а замість неї, я сказав, там кирпичі <laughs> поклали.
На щастя, втрати від двох років гітлерівської окупації для Київської астрономічної обсерваторії не були великими. Основну частину обладнання вдалося евакуювати у глибокий тил. Під час перебування тут чужинців обсерваторію передали кліматологічному інституту, який вів метеорологічну службу для Люфтваффе. Тож співробітники отримували мізерний, проте все ж пайок. Він допомагав вижити у стероризованій голодом і холодом українській столиці.
История донесла до нас интересное воспоминание о том, как в здании, в каком-то из зданий комплекса обсерватории прятали одного из сотрудников, который был евреем по национальности. И, соответственно, если бы немцы его нашли, то ему, мягко говоря, не сдобровать. Это было уже после Бабьего Яра. И, соответственно, значит, евреи в, в тогдашнем Киеве в свободном состоянии существовать не могли. В самой... В самой обсерватории тогда постоянно было всего два человека – дворник и его жена. Ну, кто-то еще приходили, но жили вот в этом комплексе дворник и его жена. И вот э, дворник прятал там одного из сотрудников, который был внешне похож на этого самого дворника. Значит, когда приходили немцы, самому дворнику нужно было прятаться, а сотруднику выдавать себя за дворника. На сотрудника повесили большой православный крест, и немцев это все-таки убедило, и вот так он, так он спасся от неминуемой гибели.
І навіть за таких умов співробітникам вдавалося вести наукові спостереження. Зберігся щоденник одного із дослідників.
двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року перевірив шістнадцять сторінок формул. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року газети повідомили про взяття Курська доблесною німецькою армією. Чи доживемо до століття обсерваторії тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року? двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Холод, голод і пітьма. Немає сил писати задубілими від холоду руками. третє грудня. Згаяв робочий день для обчислень. Змусили писати свою біографію німецькою мовою. дев'ятнадцяте грудня. Орбіта обчислена до кінця. Скільки зусиль пішло на це в наші тяжкі часи. Після звільнення Києва від німців обсерваторія досить швидко відновила свою роботу. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого повернули із евакуації обладнання, а у лютому сорок п'ятого відзначали сторічний ювілей обсерваторії. Ще йшла війна. Німці бомбардували Англію ракетами, у США розробляли ядерну бомбу. Світ стояв на порозі нової космічної ери, і у астрономів мало додатися роботи. Все більше молодих романтиків вабила незвідність Всесвіту.
Ви знаєте, було тоді захоплено, люди співали, значить, заправлені в планшети, космічні карти і так далі. Значить, це було якось, знаєте, так, ну, щось, якесь таке було, ну, піднесення, якесь таке відчуття того, що там є космос, значить, глибокий космос. Космос дуже цікавий, куди цікаво летіти, куди нас вже ніби нас, ну, вели, так сказати, кращі твори наших фантастів. От, скажімо, Іван Єфремов, там, Туманець Андромеди, чи Стругацький, там, значить, Станіслав Лем, Повернення зірок. Чудові такі твори. І здавалося, космос близький, доступний. Треба тільки, значить, добути відповідну освіту, треба тільки відповідне зусилля, концентрація цих зусиль, і ми туди полетимо.
Після закінчення Другої світової війни почалося протистояння між капіталістичним світом та країнами соціалістичного табору. Протистояння проявлялось у всьому – локальних війнах у різних куточках планети, гонці озброєнь, суперництвом у космічній галузі. Тож у Радянському Союзі заохочували молодих людей, які цікавилися астрономією, фізикою, математикою, хімією.
Я зацікавився астрономією в дитячі роки. Це, я як свідомо пам'ятаю, було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли було тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року повне сонячне затемнення. І от, значить, це затемнення ми спостерігали в селі. Мої батьки, значить, пам'ятаю, мама е, винесла так кусочок скла, закоптили над, значить, на, там, сірником. І через закопчене скло спостерігали, як місяць, диск місяця покриває сонце. Це мене дуже вразило, особливо вигляд корони, тоді було у нас смуга повного затемнення. І тоді я зацікавився астрономією, читав книжки, значить, Мені батько подарував бінокль, батько фронтовик, на жаль, вже немає в живих ні батька, ні матері. Ось, і е, шкільний телескоп спостерігав зорі, сонце також спостерігав. І от виник такий глибокий інтерес, я вже знав, що я маю бути астрономом.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у космос запустили перший штучний супутник Землі. Чотири роки по тому за межі земної атмосфери прорвалась людина. У Радянському Союзі розробляються масштабні програми освоєння космічного простору. Київська астрономічна обсерваторія бере у них участь.
Коли запускали перший штучний супутник Землі, дуже багато зусиль поклали на те, як підняти, як відірватися від земного тяжіння. Але далі не знали, що буде далі з цим об'єктом, як він буде тормозитись в атмосфері, як він буде швидко змінювати свою траєкторію. І для цього залучили астрономів. Спочатку лише Радянського Союзу. Було створено шістдесят шість станцій таких, вони були дуже втаємничені, навіть ми не знали, де яка із них знаходиться, кожна мала лише свій номер засекречений. От у нас був номер десять двадцять три, наша станція. І тут людей готували ще до запуску супутника. От якщо супутник, ви знаєте, полетів перший супутник четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а в липні п'ятдесят сьомого року тут уже була заснована станція. Люди вже готувалися спостерігати.
Здавалося, ще трохи, і подорожі на Марс, Сатурн за межі сонячної системи стануть звичайною справою, подібною до подорожі плацкартою з Москви до Владивостока. Трохи задовго, з деякими незручностями, але це буде.
Удачно совершившийся запуск искусственного спутника Земли сразу приблизил к нам то время, когда мы сможем открыть межпланетное путешествие.
Та зараз стало ясно, що це дуже великі затрати, що всі не полетять, що там велика небезпека. Політ до Марса – це політ, значить, півтора року туди, півтора року назад, як мінімум. За час буде, за того, що буде летіти за межами радіаційних поясів, за того, що не буде захисту від нашої землі і магнітосфери, буде велика поглинута доза. Це порядка ста бер за один політ. А сто бер – це така субчорнобильська чи навіть чорнобильська доза. Стало ясно, що, значить, це все великі затрати, і полетять далеко не всі, а якщо полетять, то це з великим ризиком не повернутися. Значить, стало ясно, що нашу планету Землю, значить, потрібно берегти. Це наша єдина планета, де ми можемо бути по-справжньому щасливі.
Всесвіт. За десятки тисяч років людина дізналася про нього дуже багато і все ж знає надзвичайно мало. Надпотужні телескопи, міжпланетні космічні апарати, надсучасні технології відкривають для нас все нове, раніше незвідане. У центрі Києва, українського мегаполісу, у затишній місцині продовжує вивчати Всесвіт нове покоління дослідників, захоплених жагою пізнання, тривалість якому – вічність.